Вітаю вас! Я Наталя, ви на моєму каналі Майстерня рослин, і я сьогодні хочу знову повернутися до теми лохини, її вирощування. До мене досить часто зараз звертаються знайомі, друзі з питаннями, що не так, чому лохина або не росте, або не плодоносить. Ну і відповідно я розумію, що якщо ті люди, які вже посадили, якщо вже її вирощують і намагаються щось з нею зробити, і виявляються такі проблеми, то це актуально може бути і для когось із вас. Тому сьогодні знову повертаюсь до цієї теми. Звичайно, що лохина – це така культура, вона як дитина. Це культура виведена в штучних таких умовах, скажімо так, і вона без нашої участі, без створення відповідних умов для її життя, вона не буде не рости, не плодити нормально. Сьогодні я хочу розібрати одну із тих помилок, які можуть бути. Ми були в сусіда нашого, у нього лохина вже росте 3 роки, посадив він її правильно, в правильний ґрунт, поливає регулярно, у нього зроблено крапельний полив, але вона не родить. І причиною цього всього є те, що кущі не обрізались. Як вони виглядають зараз і що ми залишили, я вам зараз покажу. Ну а далі ще хочу розказати певні моменти. Тож запрошую вас в гості до пана Сергія. Так, ми в гостях сьогодні у нашого знайомого, який живе в нашому селі також. Домовилися, що ми подивимось лохину у них, тому що не хоче рости, не хоче розвиватися. Ну і я, користуючись нагодою, хочу вам показати садок, тому що дуже класний. Ми завжди, коли їдемо, дивимось на нього. Тут навкруги будинку троянди, туйки. Я уявляю, як тут гарно буде весною. Підемо. Чому? Чого? Та то спочатку, так. А за туйками цілий садок. Ну, у вас ж скільки? Років 3 саду? 4? Ну, молодий садок. Ой, виноградник. Це, а я буду вчитися у пана Сергія, як виноград вирощувати. Кожен вміє щось своє.
Так, ну а це лохина.
А вот это сульфат аммония. Это весенняя подкормка. Мы сейчас ее вот этого сейчас 100 грамм примерно кинем, даже больше. А вот этого,
Саша.
а вот сейчас кинем 30 грамм в вот такой форме. А потом еще в мае и в июне два раза подкормишь сульфатом аммония, но уже 30 грамм на 10 литров воды.
Сульфатом пролить просто.
Пролить два раза.
Так.
Май и июнь. То есть у тебя по общей сложности 90 грамм сульфата аммония.
Так, ну Саша розказує поки чим підживлювати, а я хочу все-таки підійти ближче до кущиків. Я так розумію, що кущі не обрізалися. Ми зараз уточнимо у пана Сергія, але так схоже на те,
В мае месяце.
А дальше уже не треба.
що кущі як посадили, так вони і росли.
Дальше не треба.
І оце так вони тепер і виглядають, бачите?
Первое, это
Ні, з цієї сторони не видно.
в апреле месяце. Ну,
О, бачите, загущений кущик, молодих приростів майже немає.
а привитые апрель, май, 30 грамм на 10 литров воды.
Я навіть плодових почок мало бачу.
И больше ничем не кормить. А если у меня есть польское добриво, то?
О, вот то будет, я сейчас на него посмотрю, там на нем, по-моему, должно быть написано, что 3 раза на сезон и там
Оце вона живе як хоче, називається своїм життям, без підживлення і без обрізки.
Наверное, да.
Тому така картинка і виходить.
тоже витамины.
Ага.
То, как ты кормил, так ты и корми им. А вот это, что мы сейчас сделаем, это весенняя подкормка называется.
Все зрозумів. Я потом запишу ще.
Да.
Да.
Я так розумію, що ви їх не обрізали, правильно?
Ніколи.
Ніколи. Ну от, да.
Так не видно.
Ніколи! Мені їх жалко було різати.
<laughs> Шкода, дорога ягода.
Шкода, так, шкода.
<laughs> Дорога ягода. І різать шкода. Так. Ну, тоді зараз буде цей у вас культурний шок, звісно, тому що тут треба різати гарно.
Нічого страшного. Я не боюсь резать.
І я думаю, що вона з плодами в цьому році таке собі буде.
Я вообще думал уже их удалять, но что-то...
Ні, ні, давайте будемо реанімацію.
У меня с виноградом я не боюсь, а вот с этим у меня не боится.
Так, оце те, що... Сереж, я і вам розказую, і заодно Саша знімає.
Так.
Оце все те, що так у нас майже вертикально укладається, ну, на землю.
Так.
Я його все зрізаю вам. Тут зараз залишу.
Два дрючки останется.
Ну, от я ж кажу, що може бути шок, але іншого тут варіанту немає, тому що на них не плодових бруньок все одно немає. Тобто вони толку вже ці гілочки не дадуть ніякого, плодів не буде і не буде розвиватися кущ. Отакі зелененькі, оце то, що в минулому році виросло.
Так, ми їх залишаємо.
От, да, ми їх залишаємо, зараз подивимося, чи всі, чи не всі. А оце все Будемо вирізати. Якщо хороший експеримент, якщо думали все одно удаляти, то от дивіться, бачите? Ось, з одної гілки, оце називається пагін заміщення. Він не визрів, тому що, ну, не хватило сили, він обмерз.
Ну, да, так.
Але оце все я прибираю, а оцей пагінець я залишу, верхушку підріжу, і у нього з цих почок у вас повинні піти ну, нові пагони.
Угу.
Оце теж воно стара гілка, на ній нічого не буде гарного. Так.
Бачите, я думал, наоборот, ее залишить. Ну.
Ні. А він все одно, на ній немає бруньок практично плодових.
Так на них ніде немає.
От у вас ніде практично нема, тому раді чого залишати. Уже обрізаємо, щоб він омолодився, і тоді, може, вже на наступний рік щось буде. А зараз оцей один залишаю, бачите, самий міцний я вибираю і його залишаю, все інше прибирається.
Так.
Тут, ну, давай поки так, а далі, ні, уже не так, він сам сказав, що не треба. О, так, ця гілочка, що у нас те ж саме.
Ай.
Да, зараз у жінки буде.
Не буду, не, не.
<laughs> Ні, не буде.
Я он привык уже резать, я персик обрезал все под мне. С виноградом мне проще, я здесь вообще ничего не разумею.
Так, ну і що? І оці маленькі те же саме, вони силу будуть забирати, йому зараз треба рости. І от це теж не нужно. Все.
Я зрозумів так, що я просто кислотность не контролюю, да и
І кислотність, і обрізка.
И этот
Тут все вместе.
азот.
Оп, раз.
Азот ну, треба, да?
Ну да, вот он. Вот здесь. В аммонной кислоте, чтоб эти стебли шли.
Ні, ну це азот.
Но это не тот азот, аммиачный селитр не подходит?
Не знаю, кто голубику
Ні. Тут азот з сіркою.
с сиркою в комплексе.
Оцей сульфат амонія – це азот із сіркою. Сірка підкислює, а азот спрацьовує як азот.
Ага.
І тому воно, ну, дає результат для нього.
Все.
А.
Я уже ничего, все.
Результаты обрезки. Осталось 3 волосины. Что направо, что налево.
Но мы надеемся на результат.
<laughs> Да. Але, о, сподіваємося, що виростуть.
Надіємось, да, сподіваємось.
Ну, вообще-то еще, знаешь, есть такое, что когда обрезаешь, то у растения формируется такой, ну, я не знаю, ну, это гормон неправильное название, но вещество, которое стимулирует рост.
Угу.
И не только этого растения, а вроде как даже, ну, оно в землю выделяется. Поэтому, говорит, чем больше стрижешь, тем Краще виросте.
Так.
Так, ну все.
Дякую.
Да, будь ласка, сейчас я еще так эту обзорную съемку сада. О, колоновидки, это яблоньки, да?
Яблони, да.
Угу. Рядочком, шпалеркой.
Персики, абрикосы колоновидные.
Тоже?
Черешни, да?
Да?
Да.
Вообще говорят, что только яблоки бывают колоновидные, а если про колоновидность.
Ну, декоративные некие персики, маленькие.
Да, типа мини-миники. А вот это вот что?
Да, вот это абрикос мини.
А это что? Мини?
Да, это персик.
Персик?
Вот это абрикоса два мини.
Класс. Ой, красота. А вот это, то черешня, вишня, да?
Так, черешня, да.
Да, они такие более мощные получаются. Ну, тут надо летом приезжать смотреть ваш виноград.
Да. Виноград надо лить.
Да. Ось така історія у нас вийшла. Звичайно, що це те, про що ми говоримо сьогодні, це обрізка. Обрізка дуже важливий елемент догляду за лохиною. Нею не треба нехтувати, тому що ви бачили реальний результат. Тобто лохина у пана Сергія через те, що її не обрізали, вона здичавіла і взагалі не давала плодів. Сподіваємося, чекаємо на цей рік, що вона піде в ріст, тому що в неї було зовсім мало молодих приростів, саме через перезавантаженість, старі гілочки не прибиралися і не було можливості розвиватися новим. Чекаємо в цьому році на приріст. Я обов'язково ще покажу вам, як вона буде виглядати восени. Але загалом, знаєте, що я вам хочу ще сказати, що я ще хочу дуже попроситися до пана Сергія в гості і зняти відео про його сад. Тому що це сад з ідеальним порядком. Ви там частинку побачили, але то далеко не все. Я в такому вигляді садів, городів, чесно кажучи, ще не бачила. Це при тому, що людина доглядає за садом самостійно, без найманої праці. Тому обов'язково слідкуйте, кому це цікаво. Сад неймовірний, молодий, доглянутий, дуже гарний, дуже розумний, розумно все зроблено, розумно сплановано. Приміняються такі технології, які полегшують працю. Тому я думаю, що вам також це буде цікаво. Тому насолоджуємося, лохину можна ще обрізати. Я лохину обрізаю практично круглий рік. Зараз не пізно, навіть весною, коли вона вже квітне, якщо я бачу, що необхідно підрізати, я її підрізаю. Тобто не бійтеся, підрізайте лохину зараз, дивіться уважно на свої кущики, доглядайте за нею, ну і будете насолоджуватись урожаєм. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!